Три.
Всім добра, здоров'ячка. Дякую всім за перегляди, що ви підписуєтесь, поширюєте моє відео, мою сторіночку. І всі ви знаєте, що я займаюся желізом, роблю там мангали, саперні лопатки, дуже багато виросапки, ну все, що я можу. Я, я дуже люблю сильно робити з желізом. І з деревом теж я люблю сильно робити. Але так як нині є трошки часу, таке свято велике нині. Між іншим так, всіх жіночок хочу поздоровити з Днем Марії нині. Аби ви були щасливі, здорові, аби вам все везло. Бажаю добра, здоров'ячка вам. Ну і що я ще хочу показати вам, що хочу поділитися з дуже таким хорошим рецептом білих грибів. Я зараз покажу, як я буду їх готувати. Такі гриби, ну не знаю, будете пробувати собі теж готувати їх, але критикувати будете вже потім зготуєте. Дуже смачно. А між іншим треба погострити ножик трошки. Ну, такі бруски, між іншим, я теж їх роблю сам. Такі, о, і зараз буду його підточити трошки під водою. Дуже хороший заточний камінь, який може служити вам навіть і сто років, якщо його не поламати, не розбити. Ну, якось такого. Так, нож від. Тут <clears throat> нічого прибагати не треба, абсолютно ніц. Просто беремо голову, зрізаємо, ділимо на двоє. Дуже легко і просто підтримуємо його, і то буде у вас. Оце буде взагалі таке смачне, страшне. Оце о. Потім я їх на посолю, поперчу. Ну, я вам покажу зараз. Це вже обрізаємо отак. Прямо сюди. Кінчик зрізаю геть, аби він не. І так по сантиметру десь нарізаю я ці грибочки. І зараз я їх буду прожарювати у маслі. Ну, далі я вам покажу, аби довго не було відео, я вам покажу далі, як всі робить. Так само зрізаю. І все. Зараз я вам покажу далі, що всі робить. Так, зараз всього на все трошки перчику посипаю. <laughs> Так добре такий посипаю. Він ще віжений зараз в маслі, його не буде чути. Просто зараз приберемо. І мусимо солити тут трошки.
Так, що тепер їх обертаю на цей бік. Що випаде, а що сі лише там. Коротше, солю перчу і зараз буду варити в маслі, щоб було ясно і все зрозуміло. О. І масло. Тут нема ні води, ні олії. Тут лише йде масло і, як скажеш, з настоящої корови, ну з живої корови. Це дійсно натуральне саме живе масло, якого робить моє, мій брат ці мазі. Даємо масло трошки більше, так. Зараз ми всі розтопи. Я доті подушу чесничок зараз. В яєчко зіб'ю. Теж домашні від настоящої кури. Теж це солю перчу. І чесничок зараз сюди буду давати в яєчко.
Та ви не думайте, я не перший раз то збиваю.
Я вже то раніше робив багато, я вмію тісто місити на пельмені, на, на коржики собі, та й на вареники, чи на то вмію робити вже все то. Ще я дуже люблю на мангалі робити це, то е, та й коли маю час, бо так часу серйозно нема такої, ну такої дійсно так дуже важко з часом мені. Чеснок. Зараз сюди ще у цей тисну чеснок.
Так небагато, одну головку взяв чеснику. Так, трошки скрутимо.
Грибочки ми повністю проварюємо, то так в маслі жаримо такий добре. Ось такі великі будуть. І коржики у нас будуть. Тиснемо далі чеснику. Красота така. Обертаємо на другий бік. Та так як блінчик. Дивіться, яке воно має бути. Таке рум'яне, рум'яне. Таке собі маринад. Все, накриваємо трошки.
Прижарюємо дві хвилинки, три. Все, ми гриби піджарили файно. Їх, це обов'язково їх піджарити вперед на маслі, не в олії, ні в чому, лише на маслі. Можна пробувати ще на смальці, ну смалець трошки не такий. Тепер мочаємо в муку, файно маку і яєчко. Яєчко з чесником. Ой, у нас зараз тут прожарили, ми робимо ті шляпки. Просто такого, напевно, ніколи не пробував. Може, десь і пробували, що таке робили, але тут ви подумаєте собі, я зараз в кінці ще вам покажу далі, все, як ми накриємо вже стіл. Дивіться, що в нас лише вийшло. Такої смакоти, ну, практично не можна знайти її. Бо то е, страва від шеф-кухара. Я потім вам скажу, від якого шеф-кухара, хто є цим, як то його, ну, хто придумав, так я вам потім скажу. Але якщо попробувати це, я не знаю, ви можете поймете, зрозумієте через відео це, що це за смак, але його треба їсти без всяких соусів, ну нічого, абсолютно, тут все є, що треба, тут все, що вам треба є. Так що, якщо вам сподобається, пишіть коментарі, ну рецепти ви всі виділи, тут ще такі коржики я печу, Оксана моя раз пече, вони дуже смачні, може з ним попробувати, але вона без нього. Так що, ну, що, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на нашу сторінку, діліться, заходіть на TikTok, на Instagram, на YouTube, на Facebook, на Майстри Деренько. Так що всім добра, здоров'ячка і смачного!